Ще додатково підтримки від народних депутатів по наступним законопроектам. Тому що і Закон про житлово-комунальні послуги, і комерційний облік, який буде додатково прийнятий спочатку як частина житлово-комунальних послуг, потім окремий закон, і закон про енергоефективність. Дайте наступний слайд, будь ласка. І закон про енергоефективність будівель, і створення фонду енергоефективності – це саме ті важливі питання, які будують незалежність України від імпортних енергоносіїв. Нам дуже важливо, щоб чітко всі розуміли, я готовий зустрічатися з кожним комітетом, з кожною фракцією з приводу того, що закон про енергоефективність потрібен і його потрібно приймати. Без визначення класу будинку ми не зможемо проводити енергоефективні заходи і, саме головне, впроваджувати фонд енергоефективності. Чому? Тому що саме цей закон визначає, що саме було зроблено, як було покращено енергоефективність будівлі і яким чином взагалі ми можемо визначити, що саме цей проект, цей захід повинен отримати державну підтримку через компенсацію тіла кредиту, через фонд енергоефективності. Тому нам дуже важливо, щоб ці законопроекти, і житлово-комунальні послуги, і енергоефективність будівель, і закон, який ми зараз приступили до розробки про енергоефективність, був підтриманий в парламенті.